Вітаю. Вгадайте, що там? Ні за що не вгадаєте. А там шампіньйони сушаться. Сьогодні 1,5 кілограми взяли великих, і тут десь пів кіло я поклав сушитись. Хочу, щоб були на всяк випадок. Ну, на суші не так, як в духовці. По-іншому. Більш схоже на сонечко. Ну, 100 градусів 45 хвилин, поки що половина часу пройшло. Видаляємо ніжки. Бачите, як давиш, і воно видаляється. Ну, це я одною рукою ще так трохи по-варварськи. Так, ніжки видаляємо. І дрібненько ніжечки крошимо, а ці, ну, вони вже помиті, звісно. А ці в сторонку поки що. Ну, от так от. Дрібненько нарізаємо ці ножички. Ми їх будемо тушити з цибулею. Так, тут у мене ще борщ вариться. Коротше, роботи багато. А це ми будемо фарширувати. Можна юбочки ще обрізати, хто хоче. Я не хочу цим бавитись. Так, поки воно чекає. Ну ось, готове. 45 хвилин. Починав з 80 градусів, через 10 хвилин додав до 100. І постійно помішуючи. Но вони не так сушаться, як в духовці, вони не пускають майже юшку. В духовці не пускають юшку, вона випарюється через них. Не знаю. Коротше, от таке. От таке воно. І в целофанчик, і на зберігання. Одну цибулину обсмажуємо. Дрібненько різану. На суміші олії і вершкового масла. До полуготовності. Бачите, воно вже починає золотитися. О, тепер треба додавати грибні ніжки. І додамо вершкового масла. І смажимо це разом, воно має стати м'яке. Готове до куштування. Солимо. У мене суміш перців. Ви яку хочете, беріть. Суміш або просто перець. Один козацький чесничок обов'язково.
І тепер даємо сметани. Отаку велику столову ложку. Думаю, що хватить. Хватить. Бо нам потрібно, щоб сметана дала смак і щоб воно трималося вкупі. І все. Так що багато сметани не потрібно. Все. На це пішло десь 10 кусок ковбаси. Я знаю, яка. Якась добра. І туди ж. І ось ложечкою начиняємо. Зверху присипаємо тертим сиром. Можна не присипати, краще присипати. І дивіться, що лишилося. Ну, на одну штучку лишилося. Так що якщо б я ковбаси б не поклав, розтягував би. Все, зараз несу запікатися. 180 градусів, розігріта духовка і на 30 хвилин. Ну ось вони. Я перше це роблю. Взагалі-то я сьогодні <laughs> варю борщ. М'ясо вариться на борщ. Але принесли в середині готовки борща гриби, і що робити? Ну то ж треба зробити, бо вони стоять погано, вони темніють і так далі. Та й думаю, зроблю. Зараз ми спробуємо. Ай, сварилась шапочка, сварилась. Ну, вибачайте. Придется так. Ну, що можу сказати? ЗАКУСКА. І це теж класно. От в борщ кину жменьку. Ну тут смак грибів більше, ніж тут. Ну що, на цьому все. Далі буде.